Сьогодні ми маємо Центральну виборчу комісію, де прямо і чітко ясно, кого рекомендувала яка політична сила, і відповідно вона із нього питає не чесної роботи, а підтримки своєї. Це абсолютно нонсенс у світі, у світовій практиці, коли Центральна виборча комісія перетворилася на політичний клуб. І мені дивно, що протягом виборчої кампанії практично там до вас чи в інші телеканали завантаженість, тому просто їм нічого сказати. Я ходив на телеканали відкрито, чесно, я мав що сказати людям. Коли ми переформатовували Центральну виборчу комісію восьмого грудня дві тисячі четвертого року, перше питання, яке я поставив Центральній виборчій комісії, повернути довіру людей. Нам це вдалося. Ви пам'ятаєте, які сигнали автомобілів навколо Ц В К? Кожен вважав за потрібне посигналити, тим презирство до комісії своє висловити. Потихеньку стихло, стихло, стихло. І я скажу, що третій тур, коли ми проводили, хто б сьогодні яку оцінку не давав, але нам повірили. Сьогодні сумнівно, щоб Центральна виборча комісія мала такий рівень довіри, який був у нас тоді, у дві тисячі четвертому році. Я вважаю, мені сьогодні не соромно дивитись в очі нікому, ні бувшим політикам, ні теперішнім політикам. І мені ні один не закине докору, що я щось зробив не так.
Добре.